Привіт! Вже розквіли квіти, дозрівають ягоди, ростуть фрукти. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати. Як я писала під попереднім відео, я люблю ромашки. Ромашка є символом здоров'я, добра, любові та ніжності. Деякі асоціюють ромашку як маленьке сонце. Для мене ромашка – це надія на щось хороше, щось добре.
Час дуже непомітно летить, наче тільки що була зима, а вже почався другий місяць літа. Все росте, птахи співають, над домівками літають та різноманітні квіти розквітають та дарують барви до життя.
Привіт! Хто ж це маленьке цуценятко? Цуценя спить. Таких малюків всього 5. 4 хлопчика та одна дівчинка. Народилися 3 липня 2022 року. Та ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися цим відео з друзями, щоб поширювати україномовний контент. До зустрічі в нових відео. Нехай щастить!